Британські психологи довели, що жінки повинні робити перший крок завжди самі. Через те, що чоловік є домінантною особою, і жінка повинна робити йому добре, і тому чоловік не повинен напрягатися, що це має з дивану вставати і робити перший крок.
Але всі ми знаємо, що це сказали всього-навсього британські вчені, а британські вчені нічого, окрім нісенітниць, зазвичай не говорять. І чергова їхня нісенітниця полягає у тому, що саме жінки повинні першими запрошувати на побачення, освічуватися в коханні, робити подарунки, робити пропозицію руки і серця і таке інше. Отак думають.
Я би так не ображав британських вчених, я думаю, просто різні пройдисвіти користуються їхнім чесним іменем. Ось так наша сьогодні...
Так, оця інформація – це пройдисвітство, да? Ну, це абсолютно нечесна інформація і чоловік, ну,
Ну, я думаю... Ні, ну я думаю, що це більше якийсь жарт. Ну, це не варто ставитися як до серйозного дослідження.
Петрович, тобто все ж таки чоловіки повинні робити перший крок.
Ні, жінки.
Ні, так а що ти кажеш, а на чому ти ґрунтуєш свою теорію?
Ну,
Бо я свою ґрунтую на тому, що так було споконвіку.
я
Споконвіку чоловік повинен був піти, вбити мамонта, принести мамонта додому, зідрати шкіру.
Ні. Ні, ну а коли до того, коли ще мамонтів чоловіки не вміли полювати, то було таке збиральництво.
Що? Ага, і чоловіки пішли і мали збирати, бо жінка повинна була народжувати.
Жінка ходила, збирала, ходила, збирала, збирала, збирала і принесла чоловік.
А потім їй все це набридло, каже, хочеш від мене дитину і продовження роду, то будь добрий, іди, будь ласка, і полюй на мамонта.
Словом.
І з того часу, це до нашої ери, все почалося за багато тисячоліть, чоловіки мають робити перший крок.
Словом.
Пішов, запросив на побачення.
Номери телефону 1576 або 236 11 34 на ваших екранах. Телефонуйте і розказуйте нам, які ваші думки щодо цього питання, хто ж має робити перший крок. Ну, а наші підписники вже висловили свою думку.
Можна я скажу, можна, да?
Кажи.
Значить, підписники нашої офіційної групи в соціальній мережі «Молоді ВКонтакті»
А де крик? О, я перемогла!
зараз будуть.
Ну, давай.
Почекай. Значить, є соціальна мережа ВКонтакті, там є група під назвою «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя», і там є підписники, люди, які нас дивляться, які з нами спілкуються, з якими спілкуємося ми в першу чергу. Так от, ми вирішили провести невеличке опитування і запитати користувачів інтернету, хто повинен робити перший крок. 61,5% вважають, що перший крок повинен робити чоловік.
26,9% опитуваних вважають, що перший крок повинна робити жінка. Мабуть, це написали жінки, які точно знають, що на чоловіків просто не потрібно ні в чому покладатися, бо нічого з цього хорошого не вийде. І 11,5% наших підписників вважають, що краще, аби перший крок робила якась сводня.
І я в тому числі,
Тобто стороння людина, яка бачить звести двох людей, і таким чином саме сводня має робити перший крок.
яка хоче звести, така думаю,
Я думаю, що все ж таки жінка.
я впевнений, що все-таки сьогодні.
Тобто ти настільки лінивий, що не хочеш навіть запросити першу жінку на побачення.
Ні, ну як тобі сказати? Ну просто якби, ну, невдобно там жінці запросити, невдобно, ну, незручно.
Що за невдобно.
Незручно на стелі спати, бо ковдра спадає, я знаю.
Що незручно на стелі спати? Да. Що значить, ну?
Ну от ніхто не хоче, от всі бояться зробити перший крок. І хто тоді має перший крок робити?
Значить, на мамонта ми не боялися, а жінку на побачення запросити страшно.
Сьогодні. А ти знаєш, як жінку запрошували на побачення, коли полювали на мамонта?
Не запрошували.
<laughs> Показати тобі, як вони запрошували?
Не треба, я знаю, принесли мамонта, поклали.
Не треба.
Це я тобі розказувала.
За шкварки.
Я тобі це розказувала.
А ще жінку першою пускали в печеру для того, щоб перевірити, чи там лев часом не сидить.
Печеру, да.
<laughs> Так що це сумнівно.
От ти знаєш,
Першість взагалі вона сумнівна дуже.
та я от знаєш, от серйозно, от краще б ти цього не розповідав, бо тепер жінки, які нас дивляться, ще от раз переконалися в тому, що чоловіки — це взагалі нікчемні створіння, які нічого не можуть зробити нормально, ані на побачення запросити, ані мамонта вполювати, ані печеру перевірити на наявність лева.
Та ні, насправді я думаю, що це, ну, якщо так, без жартів, то я думаю, що це все якісь пережитки минулого, хто там має перший, хто має другий, хто перший подумав, той перший і запрошує нехай. Може бути чоловік.
Що думають наші телеглядачі? 1576 або 236 1134 – це номер телефону прямого ефіру молодіжного порталу. Ми дуже сподіваємося на вашу точку зору. Все ж таки, хто повинен і кого першого запрошувати на побачення, робити перші кроки,
Чоловік чоловіка?
робити подарунки, робити пропозицію. От пропозицію я тобі перша зробила, правда?
<laughs> Яку пропозицію?
Давай будеш вести зі мною разом програму.
<laughs> Ну, я не знаю.
Тобто, не знаю.
Ну, неправда, ну, неправда, я напрошувався до тебе на програму.
То ти хочеш сказати, що ти зробив перший крок як справжній чоловік.
Я таки зробив перший крок, як зробив, як перший найманий, як справжній найманий працівник, такий, ну давай, ну давай, я буду вести з тобою, ну будь ласка. І десь, я пам'ятаю, що місяць, мабуть, я скиглив, скиглив, і все-таки ти зробила мені пропозицію у відповідь, від якої я не зміг відмовитися.
Ну, Боже, ну давай повісь собі ще там орденів медалі. І все ж таки
Хрещений батько має робити першу пропозицію.
все залежить від наших телеглядачів зараз. Поки що на моєму боці, правда, все ж таки більшість підписників у соціальних мережах вважають, що перший крок має робити чоловік, бо на то він був і створений Богом для того, аби робити перший крок. Йти вперед, грудьми на амбразуру, захищати, дарувати, витрачати гроші.
А що ти взяла, що саме для цього Бог створив чоловіка?
Ну, бо жінку він створив для того, аби людський рід продовжувався. А якщо жінка буде і народжувати, і грудьми на амбразуру, то там вже точно буде якийсь, ну, знаєш, буде проблема.
Ладно, ну ти знаєш, феміністки з тобою би посперечалися щодо продовжувати рід суто.
Ну,
Ну, до речі, мого варіанту тут нема, тому що
ти сказав, що ти проголосував за сводню.
а я за сводню, ну я насправді пожартував. Ну, тому що я думаю, що це все стереотипи. Тобто неважливо, хто робить перший крок.
Петрович, з тобою неможливо сперечатися. Це настільки нецікаво, що от просто от нецікаво з тобою сперечатися.
Ну, а що не цікаво?
Ну тому що ти завжди, коли відчуваєш, що поряд із тобою є така сильна особистість, яка може тебе переконати, яка може тебе задавити інтелектом, яка багато може говорити, то ти одразу просто погоджуєшся на перший ліпший варіант, типу, а взагалі яка різниця?
Ну так. Так я не погоджуюсь, я не погоджуюсь, я не кажу, що чоловік повинен робити перший крок чи жінка. Я кажу, що немає різниці, залежно від ситуації.
Ні, як правильно? От як правильно?
Да,
Я вважаю, що все ж таки чоловік. Бо дивись, якщо жінка робить перший крок, то що про неї потім кажуть люди?
як на мене?
Що вона, типу, занадто розкута, що в неї немає якогось виховання, все це об'єднують одним словом, нехорошим, його не можна говорити в ефірі, що вона нав'язується, і таке інше.
От можна бабулям на лавочці. Та ну, це все, ну я кажу, що це все стереотипи насправді.
Ну, тобто,
Жінка, ну розумієш, це просто дуже дивно. Жінки там от, чекають, що до них підійде хтось, зробить перший. І врешті-решт вони сидять, павутиною покрилися і чекають принца.
ні, чого?
Отакі павутиною, все вже. Ну, насправді, якщо жінці подобається чоловік, то жінка може сміливо робити перший крок.
Петрович, ти на що натякаєш? <laughs> Ні, ти мені скажи, от на що ти натякаєш? Я жодного разу хлопця на побачення не запрошувала. Ну і, типу, і пропозицію йому першою не робила. Ти ж, ну, я перевірила, павутиння на обличчі немає.
Як ти ж сказала, що робила мені першу пропозицію?
Ну, тобто, дивись, а іншого боку, як жінки, вони розумні, вони не можуть так, як ви, оце чоловіки, в лоба прямо.
Згоден, згоден.
От чоловіки...
Жінка може зробити так.
Вона підштовхнути чоловіка зробити перший крок.
Да.
А перший крок повинен робити чоловік.
Ну,
Жінка що може? Довго сидіти розповідати про те, що ой, в мене вже шубки немає, ой, а ти знаєш, от люди твого віку з твоєю зачіскою, вони зазвичай це мій ідеал чоловіка, а мені вже час там ще щось.
нехай буде так. Ну, насправді буває зовсім по-різному. Може бути таке, що жінка там підійшла, зробила такий півкрок перший, там натякнула, а чоловік вже зрозумів натяк І,
Чоловік зрозумів натяк.
ну, слухай, слухай.
Це вона підійшла, натякнула з транспарантом, да, стоячи?
Ну, я маю на увазі, слухай мене.
Да.
Він зрозумів натяк і вже тоді відгукнувся. І там, не знаю, взяв номер телефону, запросив на побачення, ще щось. А буває таке, що, ну, чоловік може десь соромиться, і там дійсно треба з транспарантом таким величезним. Тоді треба сміливо брати ініціативу в свої руки, робити перший крок. Ну, а чого ні?
Ну, ні, просто ну, можна, звісно. Просто запитання, якщо цей чоловік соромиться і боїться зробити тобі пропозицію піти на побачення, то як довго він буде боятися зробити тобі пропозицію руки і серця?
Ну, це можливо буде дуже довго, але з іншого боку, ну, може бути такий варіант, що цей же чоловік буде дуже вірним, буде надзвичайним сім'янином.
Бо буде боятися тобі зрадити, да?
Ні, ну тому що він шукав завжди особливу жінку, і він завжди боявся підійти до якоїсь жінки, бо вона буде не особливою, не тою самою єдиною і коханою.
Яка?
І він може бути дуже, дуже хорошим.
Ага. І тепер він знайшов особливу жінку, яка може його взяти на ручки і потягти до РАЦСу, да? Типу, ну, понести.
Ну, знаєш, це справа смаку.
<laughs> Так.
Ну,
І все ж таки, чоловік чи жінка, хто має робити перший крок у стосунках? Номер телефону 1576 або 236 11 34. Поговоріть з нами у рубриці «Наодинці з усіма», бо дуже цікаво все ж таки. Часи змінюються, люди змінюються, поведінка людей змінюється і норми поведінки так само змінюються, бо раніше дійсно вважали, що лише чоловік повинен зробити перший крок. Некрасиво нав'язуватися, не повинна жінка там запрошувати на побачення і робити пропозицію.
навіть список правил був поведінки для жінки.
Да, да. А от чоловіки знали, що вони повинні зробити перший крок. А сьогодні щось змінилося і...
І тепер сперечаємося ми про це. Ну, ти що, ніколи взагалі не робила перший крок? Ну, взагалі ніяк. Навіть не натякала.
А ти про свою ситуацію розповідаєш?
<laughs> Ні, я не про свою ситуацію, я взагалі кажу, не натякала там, ну. Типа, може би ти транспарант на побачення мене запросив.
Петро, зазвичай мене постійно запрошують на побачення, і мені не потрібно про це натякати.
А. А.
А от про те, чи запрошують мене до РАЦСу, от про це ми поговоримо одразу після чергової рубрики.